Вітаю, шановні батьки! Сьогодні я вам пропоную познайомитися із дитячими іграми для зняття напруження, які ви з радістю можете використовувати разом з дітьми. Перша вправа – перо чи статуя. Ця вправа дуже гарно знімає м'язову напругу. Уявіть, що ви пір'їнка, яка літає у повітрі приблизно до десяти секунд. Раптом ви замираєте і перетворюєтеся на статую. Не рухайтеся тільки. Потім повільно розслабляєтеся, знову перетворюючись на літаюче перо. Повторюйте до тих пір, поки ви закінчите саме пір'їнкою у розслабленому стані. Друга вправа – черепаха. Також гарно знімає м'язову напругу. Уявіть, що ви черепаха, яка йде на повільну, спокійну прогулянку. Але почався дощ раптово. Міцно згорніться під раковиною приблизно на десять секунд. Сонце знову вийшло.
Тож виходьте із
Панцира та поверніться до розслабляючої прогулянки. Повторіть кілька разів, не забудьте закінчити прогулянкою, щоб ваше тіло було розслаблене. Третя вправа – стрес кулі. Ця вправа знімає напругу м'язів і масажує руки. Можна використовувати допоміжні матеріали, маленькі м'ячики. Зробіть свої власні стрес-кулі або можна взяти готові. Їх можна заповнювати або рисом.
сухою сочевицею.
Візьміть м'яч однією обома руками, стисніть і відпустіть. Експериментуйте зі стисканням. Знайдіть спосіб, який підходить саме до вас. Наступну вправу дуже обожнюють дітки. Називається вона «Лінивий кіт». Вона дійсно також знімає м'язову напругу. Уявіть, що ви лінивий кіт, який щойно прокинувся від прекрасного довгого сну. Велике позіхання і нявкання. Тепер витягніть руки, ноги і спину. Повільно, як кішка, і розслабтеся.
Повільне дихання.
Нам допомагає зменшити стрес. Тому квітка і свічка – така дуже проста техніка, розслабляє та стимулює глибоке дихання. Уявіть, що в одній руці у вас квітка з приємним запахом, а в іншій свічка, що повільно горить. Повільно вдихніть через ніс, відчуваючи запах квітки. Повільно видихайте через рот, задуваючи свічку. Повторіть таку вправу декілька разів. Такі прості вправи вам дійсно допоможуть зменшити стрес у повсякденному житті або допомогти дітям впоратися із труднощами. Дуже дякую вам за увагу!